Що могло бути краще, аніж в дитинстві з самого рання увімкнути телевізор і залипнути на декілька серій цього мультсеріалу? Нам здавалося, що вже на пам'ять знаємо всі серії, але все одно продовжували їх переглядати. Оггі та Кукарачі стали не просто популярним мультфільмом, а цілим попкультурним феноменом своїм мерчом, теоріями та фанбазою. Саме тому ми сьогодні розберемо, в чому геніальність даного мультфільму. Оггі та Кукарачі був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році для компанії Gaumont Multimedia, яка з часом перейде к Сілам, оскільки відділ анімації відколиться від раніше згаданої компанії. Автор ідеї – французький художник-мультиплікатор і сценарист Жан-Івес Реймбот. На жаль, Реймбот не застав популярності свого мультсеріалу, оскільки Оггі та Кукарачі дебютували через декілька місяців після його смерті. За свою кар'єру Реймбот встиг спродюсувати і інші мультсеріали, як, до прикладу, всім відомий Астерікс із Галії чи Вестерн Лакі Люк, а також відомий у Франції Space Goofs, який стилістично дуже подібний до нашого улюбленого мультфільма про котів та тарганів. Оггі та Кукарачі дуже швидко набрав величезні перегляди під час ефірного часу. Надзвичайно проста, але працююча концепція з протагоністом та антагоністами, які вживаються в спільному просторі. Я був дуже довго впевнений в тому, що автор надихався Томом і Джері, але підтвердження цьому я не знайшов. Проте, коли говорять про почерк автора, часто відсилаються саме до американської анімації п'ятдесятих років по типу веселих мелодій. Принцип мультфільму дуже подібний. Короткі, не пов'язані між собою серії, які зав'язують та розв'язують конфлікт протягом шестихвилинного епізоду. Тут також є чіткі протагоністи та антагоністи, які існують в одному середовищі. На цьому і вибудовується конфлікт. Отже, Оггі, кіт, проживає у будинку, у якому заселились також і таргани з французької кукарачі, а саме Діді, Маркі та Джої. Часто до них навідується двоюрідний брат Оггі, Джек. Концепція мультфільму будується на протистоянні двох таборів. Коти здебільшого займаються своїми справами, а таргани намагаються їх справи урізноманітнити. Дуже схожий принцип, як і в Том і Джері, де перший просто живе своє котяче життя, а Джері завжди йому заважає, провокуючи на конфлікт. Автор вміло прописав характери героїв, зробивши їх полярними, через що конфлікти часто відбуваються навіть серед самих тарганів чи між котами.
Таким чином, Оггі – це спокійний кіт, який полюбляє медитативно поїсти біля телевізора. Він оптимістичний та наївний. Дуже часто ми можемо помітити у ньому прояви фемінності, що в дитинстві змушувало замислити, що Оггі справді кіт. Особливо цей дисонанс підкреслювала серія, де Оггі думав, що він вагітний. Джек, у свою чергу, повна протилежність Оггі. Він запальний та динамічний, дуже часто провокує свого кузина на різні витівки, через що обидва потрапляють у халепи. Джек дуже агресивний і часто хизується своєю маскулінністю. Хоча, як тільки він потрапляє у конфлікт з Бобом, коричневим бульдогом та сусідом Оггі, то часто характер Джека стає м'яким і дружелюбним. Тепер щодо противників котів, а саме тарганів. Взагалі припускаю, що вони були названі в честь учасників американського панк-рок гурту Рамонс. Діді – наймолодший, але найбільший тарган, якщо виміряти в ширину. Його цікавить поїсти в рази більше, ніж інших тарганів, тому він часто пожирає і неїстівні предмети, або ж взагалі інших тварин. Названий в честь басиста Рамонс Діді Рамона. Маркі – високий худощавий тарган, який часто працює в тандемі з Діді. По характеру можна сказати, що він спокійніший за Діді, але також, що його слабкість – це жінки, через що він часто потрапляє у любовні трикутники. Названий в честь барабанщика Маркі Рамона. Джої – найменший, але найзліший тарган. Дуже часто він буває неврівноваженим і намагається щось комусь довести, самостійно вибудовуючи план, який виконують або всі таргани, або лише Діді та Маркі. Джої був названий в честь вокаліста Джої Рамона. Отже, саме завдяки настільки різноманітним персонажам відбуваються конфлікти на побутовому рівні, що є одним із ключів розгадки геніальності мультсеріалу. Хоча ми наперед знаємо, що буде відбуватися, а саме коти будуть ганятись за тарганами, кожна серія має власні нові обставини, як до прикладу, коли Оггі потрапляє у в'язницю, або ж коли Джек будує хмарочос, або ж серія «Чайник Рассела», де коти з тарганами всю серію не могли поділити кружку. Ви запитаєте, яку ще кружку? А я вам скажу, кружку Оггі та Кукарачі, біла, хамелеон. Вона настільки крута, що навіть Джек її подарував Оггі, тому що цей магазин вирішує одне із найважчих запитань – що ж можна подарувати? Окрім безлічі інших кружок, ви можете підібрати подарунок на будь-який смак та тематику. Календарі, листівки, стікерпаки, картини або ж готові подарункові бокси. Сам Оггі заговорив від такого дарунку.
Тому не зволікай і замовляй подарунки в магазині «Чайник Рассела». Посилання у описі. В дитинстві ми могли не помічати, наскільки мультфільм є сатиричним. Він не просто розповідає нам історію про котів та тарганів, а й дуже часто піднімає соціальні теми – самотності, кохання, прив'язаності. Дуже часто сценаристи через гіперболізацію висміюють клішовані ситуації або ж стереотипних героїв. Приміром, як Оггі складав на права і виявилося, що інструктор з водіння був майже незрячий, або ж серія, яка повністю висміює політичну диктатуру, висуваючи демократію на перше місце, і в кінці показує, чим це закінчується для самого диктатора. Мультфільм містить в собі безліч алегорій і завуальованих підтекстів, через що на пам'ять вивчені серії дуже цікаво передивлятися вже в зрілому віці. При цьому ти дивишся на мультфільм вже зовсім з іншої сторони. Але чим ще відрізняється Оггі від раніше згаданих Тома і Джері або Веселих мелодій? Гумором та гіперболізацією, що є ще однією фішкою мультсеріалу. Хоч і у інших мультфільмах ми також бачимо жорстокість, але в Оггі та Кукарачі її в рази більше. В перших двох сезонах кожен вибух чи страждання котів були обґрунтовані жартом, через що неодноразово можна проорати в голосіну. Так звана фізична комедія, тобто ось ці всі невдачі, падіння чи побиття, прекрасно працюють на дві аудиторії. Для дітей, бо це смішно, по типу кіт впав, вибухнув, а для дорослих смішно те, як це сценарно підкріплено. Але насправді все це б не працювало, якби не було, не побоюсь цього слова, геніального музичного супроводу. Ерве Лавандьє – це саме той композитор, який подарував нам дитинство. У мультфільмі немає діалогів, тому саме музикою вибудовується не тільки атмосфера, а й конфлікт. Кожна мелодія максимально проста і складна водночас. Її настрій прекрасно читається на інтуїтивному рівні, і вона ніколи не є нудною. Немає цього відчуття лімінарної пустоти, як в багатьох німих мультфільмах тих років. До речі, про діалоги.
Рішення відмовитись від них було просто геніальним. По-перше, сценаристам не потрібно пояснювати кожну дію діалогами, а особливо якусь абсурдну чи гіперболізовану. Ну, ви просто уявіть, як би тупо звучало пояснення Оггі Джеку, що він перетворився на таргана. Саме ця умовність створює ще більше конфліктів. По-друге, серії короткі і їх можна крутити де і коли завгодно. Відсутність діалогів дає більше можливостей вмістити приколи і розвинути сюжет, бо все зайве пропускається і не витрачається час на виправдання чи зав'язку якоїсь дії через діалог. Все відбувається тут і зараз, як і у будь-якій фізичній або німій комедії. Тому серії нам здаються довгими, а по факту в середньому сім хвилин. Часто серії запам'ятовуються не лише через конфлікт, а й завдяки атмосфері. Їх можна розбити на категорії по типу серії вдома, на вулиці чи в іншому місці, або ж сонячні з позитивним вайбом чи похмурі, дощові, меланхолічні. І якраз шикарне музичне оформлення, яке ми вже згадували, дуже вміло передає загальний настрій. І саме головне, що вони не просто існують як поділ, а так і запам'ятовуються. Наприклад, серія, де відбувся блекаут, а точніше зникли всі кольори з будинків та героїв. Або ж серія про те, як Оггі розводив равликів, яких в кінці благополучно приготував Джек. Ну і все вище описане підкреслює мальована два де анімація. І не потрібно бути спеціалістом, щоб здогадатися, що мальовка дуже подібна на французький стиль. Це можна зрозуміти по цих карикатурних зображеннях людей, що якраз дуже притаманно французькій мальовці, а також картинах, машинах та інших побутових речах. Кольори часто працюють як режисерський прийом, знову ж таки, через відсутність діалогів нам часто пояснюють сюжет через інші методи, як музичне оформлення і візуал. Тому і будинок Оггі єдиний синього кольору. Кімнати повністю мають однотонне забарвлення, що викликає асоціативне звикання. І взагалі інколи колір стає основним акцентом у серії. Зокрема, уже згадана серія «Коли все стало чорно-білим». Ну і також колір працює завдяки пустому простору. Через те, що кімнати величезні і пусті, ми не можемо не поміщати колір. Тому ці всі режисерські прийоми не просто продумані, а й дійсно працюючі. Ех, я все життя мрію побудувати собі такий дім, як у Оггі.
Як я згадував на початку, мультфільм став поп-культурним феноменом. По Оггі та Кукарачі вийшло безліч коміксів, ігор та фільмів. Ігри здебільшого це звичайні флешки, які я сам грав в дитинстві. До речі, залишу вам посилання на них у своєму новому телеграм-каналі Кайвай. Посилання у описі. Також вийшов спін-офф під назвою Оггі Оггі, який розрахований на дошкільнят. Ну і повноцінний мультсеріал Зіг і Шарко, який повністю походить від Оггі та Кукарачі, копіюючи стиль, концепцію мульта та мальовку. А в свою чергу Зіг і Шарко має також спін-офф, тобто конвейер йде нормальний. Наразі мультсеріал Оггі та Кукарачі перезапустили, і відтепер він називається Оггі та Кукарачі Наступне покоління, де до головних героїв додалася слониха, яка живе разом з Оггі, про яку він і піклується. Але це зовсім інша історія. Якщо ви хочете, щоб я зробив відео порівняння перших і останніх сезонів, обов'язково напишіть про це в коментарях. А також ви можете підписатися на спонсорку мого каналу. Отже, як ми проаналізували, Оггі та Кукарачі дійсно унікальний мультфільм, який може за семи хвилин серію вмістити в собі багато сенсу та пояснити це без слів, використовуючи інші режисерські прийоми. Цей мультфільм обожнюють як діти, так і дорослі. Поп-культурна цінність Оггі якраз підкреслює вагу цього мульта та не дає забути, наскільки він був геніальним. Якщо сподобався детальний розбір феномену мультсеріалу, постав подобайку і підпишись на канал. Всім дякую і до зустрічі!